Це відео облетіло напередодні усі соцмережі. Авіатехніки з Прикарпатської 114-ї бригади повітряних сил просять зупинити їх переведення в піхоту.
До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Ми втратимо можливість не лише захищати нашу землю, а й втратимо саму основу нашої авіації.
З 11 січня у підрозділі працює комісія, яка формує список людей на переведення у сухопутні війська. Згідно з розпорядженням, відібрати мають понад 200 військовослужбовців. Це вже не вперше скорочення штату, тож до списку потрапили навіть вузькопрофільні фахівці – авіатехніки, які багато років обслуговують винищувачі МіГ-29.
Ті люди, які фактично забезпечують польоти, обслуговують літаки, забезпечують роботу аеродромів. Відповідно, ну, це дуже унікальні професії.
Скільки саме бортів у бригаді – військова таємниця, але, кажуть, виконують бойові завдання постійно.
Є той літак, який безпосередньо в цю секунду виконує бойове завдання, там, скажімо, до прикладу, скидує на рашистів бомби, щоб вони себе краще почували в цьому житті. А є літак, який стоїть на бойовому чергуванні, в повній бойовій готовності до виконання завдань за призначенням. Відповідно, в будь-яку секунду може поступити наказ.
Для підготовки до польоту одного літака потрібно щонайменше 8 спеціалістів. Техобслуговування та ремонт потребує ще більше фахівців. Кожна помилка на землі може коштувати життя пілоту. Проти переведення авіатехніків виступив і легендарний льотчик з позивним «Карая».
Особисто я та кожен льотчик авіації повітряних сил завдячує їм за постійну боєготовність та справність літаків. Чи готові ми їх просто віддати? Ні, адже це дуже вузько направлені спеціалісти, котрі вчились в вищих військово-навчальних закладах упродовж 5 років, здобували професійний досвід підготовки повітряних суден у бойових бригадах та в умовах ведення бойових дій.
Водночас деякі аналітики розуміють причини скорочення. З одного боку, на фронті критично бракує бійців, з іншого – штати бригад тактичної авіації формувалися під значно більшу кількість радянських винищувачів, ніж нині є в Україні.
Чи є стільки у нас літаків? Відповідь – ні. Чи будуть затребувані техніки совєтських літаків у майбутньому? Чи можливо перенавчити їх на західні зразки? Якщо судити із заяву у західній пресі – ні. Простіше вчити з нуля, і тут багато причин – від знання англійської до технічної культури.
За нашими даними, загалом повітряні сили на початку року отримали розпорядження перевести майже 6 тисяч військовослужбовців у сухопутні війська. Окрім бригад тактичної авіації, телеграми від Генштабу отримали радіотехнічні підрозділи та зенітні. У списках на переведення опинилися і військовослужбовці мобільних вогневих груп, які збивають шахеди. Експерти кажуть, це дуже небезпечно.
За 24 рік збільшилось на 160% кількість застосування ударних дронів «Шахед».
Типу шахед. Але тим не менш кількість мобільних груп не збільшилась. У нас є нестача в засобах протиповітряної оборони, а тут ми кажемо про нестачу ще й особового складу, який буде цим займатися.
Це вже не вперше військовослужбовців із повітряних сил переводять у сухопутні війська. У жовтні, за нашими даними, перекинули кілька тисяч людей. Переведення були і в грудні. Крім того, у повітряних сил є свій стрілецький підрозділ, який нині воює на фронті. Військові 114-ї бригади теж мають ротації на передову.
Наші люди, в тому числі зараз і відряджені на фронті. Просто всьому є міра і доцільність. Ці хлопці зараз дуже цінні тут, вони забезпечують роботу авіації.
Після того, як відеозвернення авіатехніків розлетілося соцмережами, на нього відреагували у Генштабі. Там підтвердили, переведення із повітряних сил у сухопутні війська відбуваються через складну ситуацію на фронті і брак піхотинців. Але запевнили, це не стосується дефіцитних спеціалістів.
Головнокомандувач Збройних сил України заборонив переміщення із займаних посад фахівців високотехнологічних спеціальностей і тих, які пройшли підготовку за кордоном на іноземних зразках озброєння та військової техніки.
Підтвердив це і тимчасовий виконувач обов'язків командувача повітряних сил Анатолій Кривоножко. На скандал відреагував і президент Володимир Зеленський. Він терміново провів розмову з Кривоножком.
Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, ППО та мобільним вогневим групам.
У 114-й бригаді нам підтвердили, станом на зараз усі заплановані переведення їх військовослужбовців скасовані. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.
Утилізувати те, що вже не утилізує ворога. Так нацгвардійці знищують снаряди, які з різних причин непридатні уже для бойового використання, а також ті, які ворог випустив у бік наших позицій, але вони не розірвались.
Увага! Вибух!
Вони були пошкоджені або просто деформовані. Наша задача сьогодні якомога швидше, чистіше та безпечніше їх знищити, для того, щоб вони більш нікому не загрожували.
Утім, знищувати зіпсовані боєприпаси – не головне завдання бойових саперів бригади Нацгвардії «Рубіж».
У нас доволі така цікава професія. Ми захищаємо нашу піхоту, яка знаходиться безпосередньо на лінії розмежування. Наші сапери займаються інженерними, скажімо так, лініями загородження, які включають в себе різні типи боєприпасів.
То, щоб бути максимально ефективними, а ще берегти життя особового складу, до роботи залучають дронарів.
Я оператор тяжкого дрону ударного типу Heavy Shot.
На цих кадрах результат роботи як самого бульдога, такий позивний у бійця, так і його побратимів.
Ми займаємось дистанційним мінуванням, доставляємо самі міни в їхню точку, там, де вони повинні стояти. Ми доставляємо як протитанкові міни, так і протипіхотні.
Нині ці нацгвардійці тримають позиції на околицях Сіверська. Ворог тут не те, щоби інтенсивно наступає, утім штурмувати намагається щодня. Переважно малими групами, без залучення важкого озброєння чи наземної техніки. А от небо противник намагається контролювати.
Дуже часто він використовує FPV-дрони та мавіки з скидами, можуть запалити нашу позицію, з якої точки ми взлітаємо, і туди, в принципі, наводить.
Убезпечити від дронів можуть системи РЕБ. Утім, вони зараз також стали розхідником на передовій. Нині, аби закрити цю потребу, нацгвардійці відкрили збір. Закликають кожного долучитися до нього, адже це може врятувати життя наших захисників. Реквізити на екрані.
Нам потрібні РЕБ-системи так само, як на автомобілі, так само і піхотні РЕБ-системи, які знаходяться безпосередньо на позиції.
А поки нацгвардійці показують нам свою майстерню, у якій вони, власне, і готуються до бойової роботи.
Ми тут займаємося спорядженням мін. Це є протитанкова міна ПТМ-3 українського виробництва. Тягаємо її тяжкими дронами. Чотири таких міни влазить на один борт, тобі ж за один політ ми можемо чотири таких встановити.
Утім, вантажопідйомність цієї пташки дозволяє також доставляти провізію піхотинцям, адже будь-яке пересування до позицій ворог намагається зупинити усіма способами – від дистанційного мінування до артилерійського вогню.
Наш дрон в основному літає до 10 кілометрів. Робоча його вага – це 20 кілограмів. Нашій піхоті важко щось доставити в пішому порядку. Нам приходиться їм доставляти, щоб хлопці там змогли посидіти.
Уже незабаром ці нацгвардійці знову вирушать на бойові позиції виконувати поставлені перед ними завдання. І тоді знову вибухатимуть ворожі позиції, так як взлітали у небо снаряди, які вони нині знищували. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.